Болото у крові під Пляшевою, залитий кров'ю зраджений базар. Текла вона в Батурині рікою. Сама краща земля в світі — це наша. І на неї вже давно вже дивляться, як би її ковтнути. Ви що думаєте, що жидам там гарно так сильно жити в тому Ізраїлі? Там ж пустеля, там спека, там весь час так, як оце в нас на сонці. Тече по спині весь час. Заліз, а тут? Тут вам. Шепчуть гори здаля, невмируща українська земля. Свій до свого по своє, є така у нас такий лозунг. І ні в якому разі не підтримувати ворога. Ну то вони у нас окупували, а ми кажемо, це АТО. І це ж треба 2 роки антитерористична операція. Та вона не може бути довше місяця антитерористична, якщо це терорист. А як це все російське там, війська російські, техніка російська, все російське і кажуть, що це ми антитерористична операція. А чому? Та тому що нашого Порошенка бізнес. Рідна моя, рідна мати моя, хто ти є, хто ти є? Я питаю про те навесні солов'я, я запитую серце своє, хто ти є, хто ти є? Я запитую серце своє.